Юних івано-франківців залучали до спорту. Більше тисячі школярів різного віку зібралися просто неба в парку культури та відпочинку на олімпійський урок. Для навчання організатори використовували не книжки та зошити, а фізичні вправи. В такий спосіб хотіли прищепити молоді любов до активного життя та навчити приказки «в здоровому тілі здоровий дух». Більшість із цих дітей зі спортом вже давно, як то кажуть, на ти, однак визнають, багато їхніх однолітків віддає перевагу посиденькам за комп'ютерними іграми чи в інтернеті.
Старші то вже все, а молодші то ще трохи думають за своє здоров'я, спорт і тому подібне. Ну, десь 5. У мене в класі десь 5 лише, і все. Музика тому подібне. А деякі тупо сидять вдома.
Я займаюся спортом, щоб бути здоровою. Плаванням 2 роки, волейболом рік, футболом.
Додала мотивації займатися спортом присутність на олімпійському уроці бронзової призерки останніх змагань у Лондоні Христини Стуй. Місцева зірка легкої атлетики каже, добитися високих результатів юним прикарпатцям допоможуть з першого погляду непідйомні цілі. Саме вони дадуть змогу підійнятися на Олімп. Хоча й визнає, велику роль у фізичному розвитку дітей відіграють і батьки.
Батьки не хочуть. Коли тато встає і говорить, а для чого мені, щоб дитина бігала? Мені головне, щоб вона вміла рахувати гроші. І це дуже важко, як можна з такими батьками боротися, якщо батьки не хочуть самі віддавати дитину в спорт, щоб вона займалася, розвивалася.
Такий олімпійський урок в Івано-Франківську відбувся вчетверте. Далі спортивні функціонери проведуть олімпійський тиждень та інші спортивно-просвітницькі заходи.